Зимові святки мають багату і давню історію. Творцем і бережливим зберігачем традицій і звичаїв був народ. Він доніс до наших днів найдавніші зразки святочних ворожінь, в яких чудово закарбувалися сенс і спосіб життя того часу. Завдяки цьому ми маємо безліч різних способів ворожіння. У сучасному житті ми намагаємося відновити призабуті традиції і звичаї, цікавимося публікаціями з цієї тематики, відвідуємо етнографічні виставки. І де, як не в музеї, можна дізнатися про традиції наших пращурів, почути і побачити щось нове і згадати забуте. Таким джерелом інформації є і наш місцевий музей. Спочатку його господиня розповіла про традиції, пов'язані із зимовими святами в Україні.
Обговорювали традицію, обговорювали, як наші предки ворожили, що для того використовували. Чудово, що у нас діти також багато розповідали про те, що про історію якісь ворожіння, а це свідчить про що? Про те, що наша традиція жива, і вона все-таки так, як і повинно було передаватися, то вона і передається від покоління до покоління.
Потому почали ворожити. Дійство почалося утаємнено. Під образами при свічах кожен присутній мав можливість випробувати свою долю.
Приходили на вечорниці, гадали, згадували традиції наших предків. Дякуємо за таку організацію.
Цікаво дізнатися про традиції нашого народу, долучитися до цього всього і прийняти участь навіть в цих ворожіннях. Було дуже креативно, дуже корисно згадати старовиння і втілити в життя, скажімо так, в теперішньому часі, розуміти, що історія нашого народу жива і навіть зараз. Це дуже актуально, тобто історія жива через нас самих.
Хлопці та дівчата змогли відтворити традиції ворожіння. Власне, музей з його атмосферою давнього українського села якраз дуже пасує для проведення таких свят. Всі учасники не лише долучились до старовинного обряду, а й дізналися про давні традиції наших предків.